Привіт усім, це Майк з Ми святі. Минуло трохи часу з тих пір, як я робив відео. Декілька речей відбувалося, тому я подумав, що, можливо, сьогодні зроблю одне. Було кілька повідомлень, які Господь приніс у мій дух. І був сон, що він також дав мені кілька снів, але я збираюся поговорити про один, зокрема. Отже, давайте почнемо. Деякі з повідомлень, які Господь дає мені, це речі, про які я молився. Отже, знаєте, я молився про те, де я знаходжусь у своєму житті з Господом на даний момент, мовляв, на якій я стадії. І однієї ночі посеред ночі, ніби в стані сну, я почув голос у своєму дусі. Сказав: випробування і страждання, а потім римляни. Отже, я піднявся незабаром після цього, після того, як почув це, і пішов до Біблії та відкрив Римлян. І, звичайно, в Римлянам 5, я вірю, що це було Римлянам 5, Павло говорить про деякі з випробувань і страждань, через які він пройшов як учень, що йде в Христі. І Господь показав мені, що це був сезон, через який я проходив. І можуть бути інші, які також проходять через це. Слідкуйте за цим, тому що всі ці випробування і страждання корисні для нас. Ми хочемо цього в нашому житті. Я знаю, це звучить безглуздо, але деякі з труднощів і деякі з дисципліни, через які ми проходимо, через нашого Отця і через нашого Господа, дозволять нам зростати. Ви прочитаєте це в Римлянам. Я заохочую вас піти вперед і прочитати це. Це ще один випадок був, знову ж таки, я спав однієї ночі, і посеред ночі я почув у своєму дусі, як Господь сказав: «Дитя, твій час настав». І я не зовсім впевнений, що це означало, але я намагаюся дозволити собі усвідомлювати речі, які відбуваються навколо мене. На що мені потрібно звертати увагу, Святий Дух зазвичай направляє мене в цій області. Якщо мені потрібно звернути увагу на щось, це дійсно виділиться. Ви, ймовірно, самі це побачите у своєму житті та в тому, що ви робите. Я також, трохи контексту, я залучений або я долучився до притулку для бездомних приблизно 6-8 місяців тому, і я багато чого навчився. Через цей досвід з багатьма людьми, які мають труднощі в житті, які є бездомними, З різних причин. Я завів кілька друзів. Господь дійсно дозволив мені та моєму своєрідному служінню спілкуватися з кількома з цих людей. І все йде дуже-дуже добре, я дуже радий, куди все прямує. Тож, можливо, про це він і говорить. Але інша річ, на яку я звернув увагу, коли почув це конкретне повідомлення «Дитя, твій час настав», була в тому, речі будуть відбуватися. І просто, щоб трохи повернутися до цих двох повідомлень, які я почув. Ймовірно, близько 3 місяців тому, приблизно в той самий час, можливо, з різницею в кілька тижнів. Тепер що ж змусить мене зробити відео про це? І я можу. Спочатку я зайнявся іншими справами і забув про це, але тепер Господь попросив мене викласти це на каналі. Тож, будьте в курсі того, що відбувається. Я думаю, що 2020 рік буде дуже важливим роком. І що я маю на увазі? Відбуваються речі по всьому світу, і вони продовжуватимуть відбуватися. І моє відчуття в дусі таке. Знаєте, це час, коли родові болі стануть частішими не лише за частотою, але й за інтенсивністю. Тож зараз у світі відбувається кілька речей. Я впевнений, якщо ви взагалі звертаєте увагу, але я не збираюся в це заглиблюватися. Ось, ви побачите самі. Нехай Святий Дух веде вас у цій сфері. Але у мене також є сон, тому я подумав, що поділюся цим теж. Отже, сон був не так давно, тому мене спонукало говорити про ці речі. Сон був... Я був десь. Я був у будівлі або десь, де було багато хаосу. Світ здавався трохи в паніці, і я був у цій будівлі, і зі мною були двоє дітей. І з якоїсь причини вони трималися за мене. І я знав, що вони були зі мною. Просто так розвивався сон. Я міг сказати, що вони не були налякані, але просто, знаєте, вони трималися за мене, нікуди не збиралися йти. І я знаю, що одна була дівчинка, маленька дівчинка, можливо, близько 6 або 7 років, а інша була... Я не знаю, чи інша була хлопчиком, чи дівчинкою, але приблизно того ж віку, можливо, трохи молодша. Але вони були дуже молоді, тому це якось запам'яталося мені. І у мене є кілька маленьких дітей, тож це було тоді, коли я це побачив, я подумав, о, це якось дивно, що ці двоє дітей. Ні звідки.
прилипли до мене. Але в будь-якому разі речі почали виходити з-під контролю в цьому сні. Навколо мене відбувалися речі, важко пояснити, тому що я насправді не пам'ятаю точно, що відбувалося. Все, що я знаю, це те, що це було. Це був важкий час, потрібно було вибратися з цього місця, в якому ми були. Якось тож я взяв їх із собою і сів у, думаю, свій автомобіль і почав від'їжджати. Тепер, коли сон прогресував, я помітив, що вдалині на цій дорозі, якою я їхав, було досить багато торнадо і, можливо, щось на кшталт урагану. Хмари, але це було дуже темно, багато блискавок і багато спалахів світла, дуже відчуття, яке я отримав, було, що це дуже руйнівне те, що наближалось. І воно прямувало прямо на нас у машині. І я продовжував їхати, прямуючи прямо через це, і сподівався, що, можливо, ми уникнемо цього, або воно зійде з шляху. Але ні, коли ми наближалися, воно ставало все більшим і більшим, і було сповнене руйнування. І діти, з якими я був, я не знав, що робити. Тож, коли цей торнадо або ураган почав наближатися до нас, я простягнув руку перед собою, просто ось так, поки я їхав до лобового скла машини. І я сказав: в ім'я нашого Господа Ісуса Христа я наказую тобі зупинитися. І як тільки це сталося, ми миттєво, я і двоє дітей на задньому сидінні були підняті з машини на узбіччя дороги. І якимось чином дивовижно ми були захищені. Я не бачив, що це було, але я знаю, що б це не було, ми насправді не чули жодного зруйнувань цього торнадо, що наближалося до нас. Все, що я знаю, це те. Я повернувся вбік і помітив, що автомобіль, в якому ми були, був піднятий цим торнадо і кинутий на милю вбік. Він просто залишав шлях повного руйнування там, куди він прямував. І я помітив, що ми були в цілковитій і абсолютно безпечній безпеці, я і діти, не було нічого не на своєму місці. Наш одяг був у ідеальному стані. Діти не боялися. І я встав, взяв дітей за руки, і ми пішли вулицею в тому напрямку, в якому йшли. Я помітив, що шлях, яким ми йшли, коли ми відходили, був повний руйнувань, але там, куди ми прямували, було так, ніби урагану там ніколи і не було. Це було дуже дивно, і я бачив руйнування, коли воно наближалося, але коли ми проходили, ми йшли далі. Ми були в порядку, це був прекрасний сонячний день, і ми просто продовжували свій шлях з цими двома маленькими дітьми. І це було все, і сон закінчився. Отже, Святий Дух ніби промовляв до мене. І Знаєте, це був не дуже довгий сон, тому не було багато чого розповідати. Але я знаю, що після приблизно тижня чи більше, коли я просив Господа якось це інтерпретувати, зробив трохи свого власного дослідження із того, що я міг, з того, що я можу сказати. І якщо хтось там думає інакше, будь ласка, залиште коментар або щось таке. Ці двоє дітей були людьми, які були новими у Христі, або які щойно віддали своє життя Христу, і вони були як маленькі діти. Я вів їх. Куди б я не йшов, куди я їх вів, вони довіряли мені відвести їх у потрібне місце. І світ був кинутий у хаос у цей момент. А ураган був знищенням зла, яке наближалося. І це принесе беззаконня та руйнування на цю землю. І я вірю, що транспортний засіб, яким ми їхали, був символом того, що Господь каже: ви йдете моїм шляхом, я дам вам свій транспортний засіб, і ви підете моїм шляхом, і не бійтеся. І це те, що ми зробили. І, знаєте, я думаю, коли я закликав ім'я Ісуса, щоб зупинитися, знаєте, Дух дав мені відчуття, що як християни, деякі з нас, хто розуміє і має віру в нашого Господа, непохитну віру, знаєте, нам дана влада під небесами через нашого Господа, щоб мати можливість робити ці речі і говорити, просити про зцілення, просити захист, і Господь дарує це нам миттєво. І тому я вірю, що це було так. Йти через віру з цими дітьми, проходячи через деякі важкі, важкі часи, які настають, і я вірю, що це останні часи, в яких ми перебуваємо. І ми вийшли неушкодженими. Все було добре. Тому я просто хотів поділитися цим з вами. Знаєте, якщо ви тільки натрапили на цей канал або це відео, я хочу, щоб ви знали це. Глибоко в моїй душі причина, чому я вірю, що маю ці сни, це тому, що Господь сказав в кінці. Знаєте, ваші юнаки та дівчата будуть бачити видіння, а ваші старі люди будуть бачити сни. Я вірю, що це в Ісаї.
І це те, що я роблю. Я багато мрію. Я думаю, що Господь використовує це як посудину, як засіб, щоб допомогти іншим також. Тож, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, залиште коментар. І якщо ви не знаєте Господа Ісуса Христа, я дуже наполегливо рекомендую вам це зробити, тому що я вірю, що двері зачиняються в цю епоху, і що захоплення і Гарпазо відбудуться в цьому поколінні. Це покоління, ті з нас, хто живе в цьому поколінні, побачать це. Я надзвичайно впевнений у цьому. Господь вклав це в моє серце. Отже, Господь запитує. Коли Він стукає, Він запитує. Чи повіриш ти в мене? Чи покаєшся ти у своїх гріхах? І якщо ти це зробиш, Господь увійде в тебе. Бог благословить вас усіх. Дякую за перегляд. І я вас люблю. Бог благословить.